Ми не здамо і не втратимо жодного сантиметру нашої землі. З нами правда, з нами воля, з нами весь український народ.
Будьте впевнені, перемога вже близько. Ми завдаємо окупантам таких втрат, які вони не бачили і в найстрашнішому сні.
Ворог заплатить за все і за всіх, за кожну вбиту дитину, за кожну знищену будівлю, за кожне місто і село. Українські десантники знають свою роботу. Слава десантно-штурмовим військам! Слава Україні!
Слава Україні! Ми міцно тримаємо оборону та щодня наносимо російському окупанту чималих втрат. У ворога немає жодного шансу. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!
Будьте впевнені, перемога вже близько. Ми завдаємо окупантам таких втрат, які вони не бачили в найжахливішому сні. На відміну від нас, ворог знесилений та деморалізований. Ми сильні, навчені та вмотивовані. Отже, зброя заряджена, а настрій піднесений. Наближаємо перемогу!